Якщо імунітет на все, що ви говорите, що таке імунітет? Це коли дитина взагалі не чує вас, от не чує, ігнорує все, що ви кажете. То я хочу сказати, що вас забагато в житті дитини, і ви постійними доріканнями, вимогами створюєте постійний шум. І щоб вижити, дитина все повз вуха пропускає. Ви говорите спокійно, потім підвищуєте голос, кричите, можливо, караєте. Ну і ваша дитина знає приблизно, який проміжок часу пройде від моменту, коли ви спокійно почнете говорити, а потім підвищите голос і нічого не буде робити. Тому що у цей момент вона є собою. І вона не хоче бути тим, ким ви хочете, щоб вона була. Тому вона тягне до останнього, поки ви так не гаркнете, що вона така, ну добре, все рівно буде бурчати, буде, якщо щось робити, то погано, то ви відвернетесь, вона взагалі не буде робити. Вас багато. Ваші слова як шум, і ви створили ось цю історію звикання до того, скільки пройде часу, або скільки разів ви щось кажете, поки не гаркнете на дитину. А потім батьки кажуть, от поки не підвищу голос, не розуміє, да вас забагато, тож вона починає вас ігнорувати.